Гребінець маленький, щоб гарно прочісувати, широкий гребінець, щоб в кінці гарно прочісувати, утюжочок або плоєчка і зажимчики, в залежності, яка у вас довжина густини. Волосечко гарно прочісуємо, щоб не було жодних ковтунів на голові. Розділяю на дві частини. І ділю орієнтовно перший шар. Я відділяю не тонкі пасма, бо мені не потрібно дрібні локони, тому відділяю грубі. І ось таку діляночку, добре видно, ділю на двоє, на дві частинки. Починаю завжди крутити з заднього, тобто, щоб цей локон, який вже був готовий, мені не мішав. Плоєчка, завожу, прокручую і стягую легенько. Можна стягувати, можна відпустити і знову в те саме місце, де закінчили. Прокручуєте, так ви краще навчитеся крутити. І стягуємо. І кінчик я лишаю такий злегка, не сильно підкручений, я в кінчику завжди так трошки приспускаю, навіть більше. І тепер цей локон. Мій пальчик великий внизу. Тобто, і я буду провертати на 360. Показую дуже повільно. Пальчик знизу, пальчик знизу, те, який я цей. Завожу плоєчку, пальчик знизу. Тримаю, прокручую на місці, на місці прокручую. Бачите, і знову мій пальчик знизу. І легесенько тепер стягую. Можна стягувати до кінця. Тобто і саму плойку я тримаю під легким кутом 45. Я її не тримаю рівно, не тримаю ніяк. І ось така красота. Такий красивий у нас виходить. І продовжуємо далі. Знову зажимчик. Якщо хочете трошечки такі, аби довше трималась укладочка, тоді ще на разочок розділити в залежності від вашої густини волосся. Знову ж таки закладаємо, щоб нам нічого не заважало. Локони, якщо у вас не тримаються довго, можете кожен локон підбирати гарнесенько і ставити на такі невеличкі зажими, клеми, за них ще кажуть. І знову бачимо, гарно дивимося, чи все забрали.
Розділяємо на двоє, більше-менше. І спочатку задній. Ще раз пальчик знизу, завожу плойку, прокручую на 360, знову мій пальчик знизу, і я хвостик, який цей тримаю, внизу. І легенько стягую. Плоєчка замітно під легким кутом 45. Можна знімати. Знову, бачите, в мене пальчик знизу. Завожу в те місце, яке я вийняла. Прокручую на 360, знову мій хвостик спереді, і легесенько стягую. І кінчик злегка тільки протягую. І от подивіться, який шикарний локон у нас виходить. Гривку свою я завжди залишаю на пізніше. Хоч я її завжди стараюся укладати на браш, бо вона мені так найбільше подобається. Але також легенько сьогодні прокрутимо. Завожу майже біля верха, прокручую, та якби на місці, тримаю хвостик, аби він нікуди не з'їжджав, і тоді аж стягую донизу. Натяжечка є і легкий 45. Знімаю, бачите, зняла. Те саме місце, прокрутила на 360, хвостик знову у мене в руках, пальчик мій знизу і ось таке. І легесенько гривку також в ту сторону, легеньким проворотом. До того самого. І останній наш ряд. Така укладка займає буквально до, не знаю, до 10 хвилин. Я вже заплуталась. Є. І таке буває. Кожну стороночку я прочісую, бо ми коли закладаємо, ми все одно трошки її заплутуємо, ще щось, тому я стараюся прочісувати. Щоб потім вичісувати мені було якнайлегше, а не з ковтунами виривати. Пальчик знизу прокрутили на 160, 360, а не на 160. Хвостик ми свій бачимо спереді. І легесенько стягуємо. Виймаємо. Вийняли в те саме місце, поставили. І знову. Я надіюсь, вам добре видно. І гарненько стягнули. Наступне.
Виймаємо. Такий злегка кінчик. І наша гривка. Не хочу її дуже закручувати, щоб вона була така більш. Цю гривку можете, як і поки ця сторона остиває, ми собі вже крутимо відповідно наступну сторону. Гарнесенько прочісуємо все. Також, якщо плутаєтеся в волосячку, можете просто взяти зажим і защепити ззаді, відділити. Тобто, так само могла я з цією стороною зробити, але не зробила. Зараз я просто локони закріплю, аби вони мені не падали на цю сторону, щоб я не крутила їх більше. І знову відділяємо. Бачите, таке більше пасмочко. Зажимчик. Ручка ліва вже, пальчик знизу. Чекайте, не можу зловити свою гарячу плойку, бо в мене гаряча. І стягуємо. Можна цю стороночку так крутити, не докрутилось, бо я знизила температуру. <clears throat> Можна так, а я зазвичай так, якщо ви також, як я, правак, не вмієте лівою рукою крутити, також пальчик під низ, то, що у нас там плоєчка йшла ось так, а тут буде йти догори. Перекидаємо. І теж під легким. І тут легше перекидати, бо тут ми можемо раз, прокрутили. І наступний. Це просто ми якраз крутимо від обличчя. Не є проблемою, що ви крутите на обличчя, але більшість з нас <laughs> хочуть, наприклад, дві сторони симетричні від обличчя, а завжди одна сторона виходить від обличчя, а наступна на обличчя.
Тому що ми крутимо також правою рукою, вліву не беремо, тоді так і не беремо вліву, хто не вміє. Крутимо від обличчя тією самою, зараз ще раз розказую, як. Ще би я не плуталась в своєму волоссі. На дві частиночки. Прочісуємо. І знову пальчик під низом заводимо догори вже. Тобто не отак стоїть плойка, бо ви накрутите ось так, а сам носик плойки вверх, дивиться вверх. Не як з цієї сторони ми що дивились наверх, а в нас тут має він вверх дивитися. Також закидаєте волосечко, прокручуєте на 360, ловите ваш хвостик, кінчик, <laughs> кажіть як хочете, і стягуєте поволі. З натяжкою також гарненько, щоб воно вам знову прокручуємо на 360 і стягуємо. Бачите, який чарівний локон. Гривочка геть. Я також зазвичай кручу майже завжди, я кручу правою рукою. Дуже рідко я можу плойкою крутити в лівій руці, а так завжди я кручу правою. Знову носик догори. Ще раз дивимось. Носик гарнесенько догори. Перекидаємо наше пасмочко, виводимо його з цієї стороночки, ловимось, щоб воно нам, ми його тримаємо, щоб воно нам нікуди не втекло. Воно його не обов'язково тримати, якщо у вас воно не тікає, його не обов'язково тримати. Прокручуємо і кінчик стягуємо. Наша гривочка зразу, трошечки її підшаманимо. Добре. І ще одна частиночка. Ну, от стільки я тут говорю, все це роблю, стільки воно в мене зайняло, ну, хвилин 10. Може, ще й не 10. Ну, коли я, звичайно, коли я кручуся і не відволікаюся, я це роблю набагато швидше. Але хто там сам не крутиться, ну, відповідно, вам на початки потрібно буде більше техніки, тому пробуєте. Берете плоєчку в ліву руку, великий пальчик ще раз знизу, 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 щоб ви могли прокрутити. Протягуєте, хвостик закидаєте назад за плоєчку, 360, прокручуєте на місці, ловитеся за хвостик і легесенько протягуєте. І тепер носик дивиться догори. Не можна не знімати. Можна тягнути так донизу. Мені більш вони подобаються такі спіральні.
Такого плану. Вони краще й тримають так форму, коли ми так прогріваємо сам локон. Але якщо вам подобається, ну, вам не виходить так знімати, ви можете просто спокійно тягнути собі. Головне тоді пильнувати, під яким ви градусом, щоб ви дуже рівно не тримали, бо він дуже у вас отакий, такий, такий сильно закручений, подивиться. Так 45 він буде такий покладистіший, як в мене. Якщо зробите 60 або 90, взагалі вниз, він буде такий просто сосулькою такою прямою. Тобто, чим рівніше, тим він буде такий крученіший. Так, знову кидаємо назад. Знімаємо, прокручуємо і хвостик стягуємо. І усе. Що я роблю далі? Відщіплю свої локони. Даю їм, щоб трошечки остинули, так як мені не треба, розбираю ручками. Чому спочатку ручками, чи немає жодних ковтунців? І чим більше ви відкинете голівоньку назад, тим більше у вас об'єму створиться в самій волосині. Чим ви більше вичесите, можна вичесати і просто. Вони вже будуть красиві, але вони будуть просто собі так більш такі без об'єму. Чим ви більше відкинете голівоньку назад, вичешете, чи там просто пальчиками розберете, тим вони будуть ось такі об'ємніші. Тобто таким методом ми додаємо волосячку воздуху. А ще якщо ви там збризгаєте собі <laughs> трохи якимось спрей-воском чи якимось на початок не фіксуєте сильним лаком, або якийсь спрей-віск легкий, або легкий лак, сухий лак, щоб вам не було оцього зразу обтяжеління. І завжди пам'ятайте, лаком ми пшикаємо з 25-30 см. Ми не пшикаємо близько лаком, бо получиться залип такий. Тому ось так. Ну, гривку ми вже укладаємо, як нам хочеться. Така сама укладка виходить і на шкарпетках. Хто не лінується вечором крутитися, так собі може також легко, але якщо там не маєте часу, спокійно 10 хвилин і укладка на плойку може бути, на утюжок, будь-що такого плану. От. Хочете, як вам забагато об'ємчику, ще собі щісуєте, прочісуєте, бачите, і воно в загальному укладається. Це у мене без жодного стайлінгу. Гарно собі перекидаєте, і ваша укладка буде триматися довго. Якщо у вас дуже скловидне волосечко, пройдіться, потім легесенько так припіднімаючи, здалека так пройдіться легким лаком, щоб Я не хочу зараз, бо я не хочу відчувати цього всього на волосі. Я не дуже любитель, коли в мене є лак на волосі. Але якщо вам хочеться, так легесенько припіднімаєте, от є локон, крона, припіднімаєте і так всерединку пропшикуєте, пропшикуєте і потім ще прочісуєте. Ви будете додавати такого об'ємчику. Потім ще раз, але відстань 25-30 см лак, щоб ось це, коли йде розпилення, щоб потрапляло на велику кількість волосинки і не насідало, тобто не одною плямою насідало, а так розпилювалося по волосиночці. І так само з цієї пропшикали, пропшикали собі і уклали, і вже маєте ось таку укладку. Всіх люблю, всіх цьомаю. Па-па.